Леся Українка. Contra spem spero. Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льдовая міцна. Може, квітки зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну, владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні.